Ось погляньте, що я знайшла. Підмаренник чіпкий. Дуже гарний кровоспинний засіб. Камені виводить із нирок. Лікує печінку, чистить шлунок. Також, коли фурункули, подрібнювати його і прикладати гематоми, пухлини. Дуже гарний сечогінний засіб. Плюс біль тамує, ну і зупиняє кров, кровотечі. Дуже гарна рослина, можна вживати і в свіжому вигляді, і в якості соку, і робити настої, відвари і пити. Дуже поширена, чіпляється, підеш у ліс, чіпляється до ніг.